У Львові вп'яте відбулася виставка «Львівський товаровиробник». Концерн «Електрон» є постійним учасником цієї виставки і цьогоріч представив найновіші зразки своєї продукції. Найбільшою несподіванкою для усіх була презентація нового багатофункціонального автомобіля європейського зразка. Досі подібні автівки виготовляли лише в Німеччині та Чехії.
Це є біля десятка галузей народного господарства, де цей автомобіль може бути використаний. В першу чергу ми його назвали комунальним автомобілем, тому що він для невеликих міст. Ви бачите розміри його, якраз є оптимальні для таких міст, як Львів.
Ще одна родзинка виставки – це проект нового львівського трамвая, який вже виготовляє нове підприємство «Електротранс».
Він має 100% низькопольності. Це є дуже зручно і в управлінні, і в вирішенні технічних проблем, а також для міст, для несправних людей, комфортність, затишність. І саме основне – це є безпека. На сьогоднішній день ті трамваї, які в нас бігають, вони фактично відключені системи безпеки. Тут навіть передбачено тройний захист безпеки.
Це не усі новинки концерну «Електрон». Телезавод цього року повністю оновив модельний ряд телевізорів. Завод «Електрон Побутприлад» показав відвідувачам свої нові соковитискачі та електром'ясорубку.